Збір на машину закрито. Трохи більше ніж місяць знадобився, щоб зібрати двісті тисяч гривень. Автомобіль для шістдесят сьомого окремого стрілецького батальйону вже на фронті. Машину пригнали з Нідерландів волонтери фонду «No Panic».
Я, якщо чесно, я думав, що взагалі нам не вдасться його закрити, враховуючи те, що зараз всі інші збори доволі тяжко йдуть. На жаль, чомусь люди трошки, можливо, і розчаровані тим, що війна затягується. Це, в принципі, пояснюється багатьма факторами і в історії. І ось моя бабуся підключила місто Южне. Я навіть не очікував, що так воно відбудеться. І тут люди так долучились, що, я ж кажу, я був трохи в шоці. Автомобіль маркований ім'ям Ната. Ната – це волонтер, яка пригнала нам цей бус із Нідерландів. Проробила весь цей шлях, знайшла саме той, який буде в нормальному стані. У неї є фонд благодійний, називається «Без паніки». Зараз вона також збирає кошти, в неї це в режимі нон-стоп. Вона постійно, вона працює з багатьма бригадами.
Боєць Віталій приїхав, щоб особисто подякувати. двадцять дев'ятого березня він зустрівся з учнями ліцею номер три. Вони зібрали тисячу триста гривень і передали на збір. Учні шостого класу продали саморобні зошити із завданнями на тему «Іменник». Один примірник тепер зберігається в музеї міста Южного.
Ми робили журнал е, з правилами, і потім його наші вчителі продали, так кажучи. І ці гроші ми мали, мали змогу забрати собі чи віддати на З С У. Ну, ми прийняли рішення віддати на З С У. Я вважаю, що це потрібно, тому що якщо навіть кожен українець е, дасть хоча б десять гривень, то це теж буде дуже ну, багато грошей вийде, що це буде дуже корисно для, для З С У.
Я дуже вдячна, що ми забра- забрали е, кошти на цю машину, тому що якщо б не наші війська, то, може би, ми не були б живі. Вони захищають нас, захищають нашу країну, наш город, любимий південний. Ось. Я дуже вдячна їм за те, що вони нас захищають. Ось. Тому і кладу гроші. Що можу, то і роблю.
Це для мене питання нашого майбутнього. Діти є нашим майбутнім, і в дітей важливо зараз формувати те сприйняття сьогодення і майбутнього. Вони є нашим майбутнім, вони мають це все усвідомлювати, вони мають робити правильні висновки, які не зробили ми чи наші батьки в свій час. Вони зараз мають можливість бачити всі точки над «і», і Нова країна буде формуватись під їхніми знаменами.
Також військовий з квітами та продуктами відвідав родину пенсіонерів.
Батьки загиблого воїна з міста Южного прийшли до моєї бабусі в музей і принесли донат, доволі значну суму. Як для пенсіонерів це дуже значна сума в наших реаліях. І коли мені повідомили цю інформацію, я був глибоко вражений цією історією. І, звичайно, ми вже тоді задумали, що як би там не було зі збором, який би не був результат, я обов'язково приїду і особисто подякую цим людям. І мені хотілося б, щоб наше суспільство дякувало таким людям не тільки за донати. Мені хотілося б, щоб люди, які втрачають своїх дітей на війні, своїх батьків, щоб суспільство про них пам'ятало.
Після короткої відпустки Віталій повернувся на фронт на новому автомобілі.